Цей світ збожеволів. Це твердження я взяв не з пустого місця. Озираючись назад, порівнюючи та оцінюючи ситуацію з минулим, я повною мірою можу повідомити, що все змінилося. Щойно мені робили перев'язку. Учора гіпс та купа швів на обличчі та тілі. Дивом вибравшись з вогню і не померши під час вибуху паливного баку, я обдарований ще одним шансом і можу описати свої думки в електронному нотатнику свого телефону. Набираю цей текст синім пальцем, однією рукою. Тут, в лікарні, мені добре. Вона дуже стара, сільська, так би мовити, без усіх благ сучасності. Однак в становищі 2027 року мені це грає на руку. Прогрес дійшов до піку, люди з'їхали з глузду, перестали сприймати світ таким, яким він є. Вони просто перейшли в споживання та божевілля. Настав час розповісти з власних вуст усю страшну історію, що сталася зі мною. Хоча вона стосується кожного. Хамстер Комбат. Ось із чого все почалося. Потихеньку. Ця гра затягла все моє оточення. Я взагалі люблю фізичну активність і часто ходжу до залу. І ось одного дня до мене підійшов мій друг і показав цю гру в хом'яка. Збирай віртуальні монети, прокачуй заробіток на годину, чекай airdrop і продавай всю цю справу на Binance або де забажаєш. Це його основні тези. Звичайно, пропозицій було більше. Добре, що тоді я не погодився перейти за його посиланням для отримання бонусу. Як же ж він тоді змінився в обличчі? 5 років дружби і через таку дрібницю читалася сильна образа, непорозуміння і ненависть. У майбутньому гравці дійсно продали все, що заробили в проєкті. Деякими навіть вдалося заробити десь $700. Потім, через час, відбувся другий airdrop. Усі мої знайомі заробили бабки, а мене вважали ідіотом та невдахою. Таким чином, я поступово втратив усіх своїх друзів. Вони не розуміли, чому я не граю, як всі, чому я не хочу заробити. А мене мучило чітке відчуття, що тут криється якась масштабна підстава. Третій airdrop не наступав. Його переносили кілька разів, а користувачам радили розвиватися щосили. Приятель, що залишився, сказав мені: «Михайло, вони випустили тонну комбо-карток, купа бірж, зайди за моїм посиланням і будеш одразу при грошах. Потім виведеш, дякую скажеш». А я в цей момент дивився на нього і бачив нудотну зміну.
Колись розумна, начитана людина перетворилася на згорблену постать, що тикає на хом'яка в телефоні. Його кімната була завалена коробками з-під піци та порожніми банками енергетиків. Його сині мішки під очима надулися і повисли на щоках. Він купував усю цю гидоту за ті гроші, які вивів у другий airdrop. Вкладається в самітництво, заповнюючи себе холестерином. Того дня я зрозумів, що втратив ще одного хорошого знайомого. Я вирішив, що нехай уже всі збожеволіли, але до їх числа божевільних хом'якоманів я входити не хочу. Тож продовжив займатися важливими речами самостійно. Проблема в тому, що навіть зустрічаючи, здається, розумних людей, наш діалог згодом все одно переходив на тему гри в хом'яка. Оскільки ціни за те, що ти приведеш новачка, зросли до космічних, мене всіма силами намагалися схилити перейти за посиланням і почати тапати. Самотність привела мене як до смутку, так і до вирішення певних завдань. Я розмовляв з птахами, висунувшись із вікна, вони відповідали суттю. Людські вади приведуть світ у прірву. Я пам'ятаю, запитав у родини котів під під'їздом, що ж далі? І вони повідомили, що люди завжди займалися самознищенням, а обернувшись, я побачив величезний банер над дорогою. Хом'якоботів вже 2 мільярди. Подивившись на всі боки, я не помітив людей. Це був вечір, і на всіх вікнах будинків горіло світло. Безпритульних теж не видно. Компанія Hamster Kombat виділила фінанси на будівництво безкоштовних котеджів за містом для людей із нижчого прошарку суспільства. Природно, всі алкоголіки й дармоїди сидять під замком у цих будиночках, тапають на хом'яка і нескінченно бухають. Я гуляю порожніми вулицями, слухаючи тишу. Іноді машини, що рідко проїжджають, висвічують роздавлених їжаків на дорозі. Вони знають правду, вони завжди мають рацію. Тварини, яким не потрібні всі ці людські побрехеньки. Вони стали вищими за нас, розумніше і сильніше. Та що там, вони завжди були такими. Отож, я сидів на автобусній зупинці у сонячний літній день. Навколо знаходилися підлітки та старі люди, уткнувшись у смартфони та тапаючи на хом'яка. Перевівши погляд у далечінь, я побачив подорожуючий базар і птахів, що пролітали над кинутими дерев'яними лотками. Хотілося спитати у них, невже у цій глушині, у цьому місті, в якому й 40 тисяч аборигенів не набереться, невже й тут усі поголовно грають у цей проклятий проєкт? Автобус ПАЗ 32053 із шумом зупинився на узбіччі, піднявши хмару пилу. Усі увійшли всередину. У салоні спертий запах сонця та пилу. Сині шторки прикривають вікна.
Я сів поруч із дівчиною, яка, дивлячись у телефон, тицяла на екран. Від неї відчувався їдкий запах поту, без нотки духів або шампуню, який перебивав би цей запах, як зазвичай буває у жіночій статі. Краєм ока я помітив, що з-під пахв у неї стирчать клаптики рівного волосся, і не схоже, що рівень виголеності був нещодавній. Волосся її було жирним, обличчя в прищах і шия в папіломах. Жахало те, що колись вона точно була красунею, це видно. Вона молода і навіть зараз струнка. Проте потяг до азарту та грошей зробили жахливу зміну. Пам'ятаю, що сидячи в автобусі, я думав, що, схоже, тільки я використовував дезодорант. Автобус рушив з місця. Дівчина згорнула гру в хом'яка і перейшла в додаток «Є-поїздка», сплатила активну подорож онлайн і повернулася в гру. Я також провів цю операцію. Перекинув голову і хотів було заснути, проте сталася перша подія, що зняла мою сонливість. Автобус труснуло вбік. Він влетів у славну яму, удар припав у задню частину транспорту. Я навіть трохи злетів угору при такому зіткненні. Піднявши повіки і оглянувши салон, я не побачив здивування тих, хто сидів. Вони навіть не відірвалися від телефонів. Я глянув далі, і побачене ввело мене в ступор. По спині пройшов холодний піт. Водій не дивився на дорогу. Він тапав на хом'яка та повністю відпустив кермо. Навіть швидким поглядом він не повертав голову на трасу, а лише спітнілим пальцем клацав на хом'яка. Ще одна яма, а потім наступна. У місті така їзда обернулася б зіткненням з авто в першу ж хвилину. Тут же ж ми їхали порожньою дорогою, яка йшла вдалечінь, поділяючи поле на дві частини. Думаю, всі пам'ятають типові заміські траси. Так от водій не дивився, куди їде. Він тицяв на хом'яка і щось бубнів під ніс таким скрипучим гучним голосом. «Потрібно встигнути добити, щоб купити комбо! Купити комбо!» Він тицяв більш посилено, іноді все ж таки повертаючи кермо вліво, коли автобус сильно з'їжджав на узбіччя. Мене пробив страх та бажання жити. Заплющивши очі, я молився. Нова яма. Та ще одна. Усі довкола ніяк на це не реагували. Спітніла бабця праворуч теж посилено тицяла в екран, а зарослий чоловік трохи далі задіяв для цього всі 5 пальців. Ми з'їхали на узбіччя, збили кущі та вилетіли з пагорба донизу. Автобус з гуркотом і вереском вилітаючих болтів приземлився на трав'яний ґрунт і на повній швидкості помчав полем, переїжджаючи сім'ю їжаків, що грали в карти. Я помітив цю мерзенну картину через лобове вікно, вкрите тріщинами. Вчепившись у руку на кріслі, я бачив, як оточуючі тільки зараз почали метушитися. Водій у паніці обертав кермо в різні боки, маневруючи між кущами та ямами.
Невже можна було настільки отупіти, що навіть забув, як натискати на гальма? Крики і паніка в салоні переросла в істеричний вереск, а автобус став на два колеса і, проїхавши поле та лісосмугу, перекинувся на пагорбі, і вся ця купа металу, перевертаючись, летіла вниз. Дзвін скла перемішувався з хрускотом кісток. Сині штори літали, мов птахи, відірвані металеві каркаси влітали в старих. При перевороті одна бабця влетіла в люк у стелі і вилетіла назовні, вирвавши кріплення. Я весь час тримався за ручку крісла, поки в моменті мене не викинуло разом із ним на сонячну вулицю. Я впав на плече, а потім пролетів уперед, розірвавши футболку об ґрунт та траву. Автобус, перевертаючись із гуркотом, приземлився у в'язку болотяну землю, врізавшись середньою бічною частиною прямо в дуб. Я чув все віддалено, дивився розмитим поглядом вперед, не маючи можливості поворухнутися. Бачив, як із рваної металевої дірки вилізла дівчина, що сиділа поруч зі мною в салоні. Чув, як ллється бензин. Потім вибух, гучний та протяжний. Вогонь помаранчевим стовпом пофарбував місцевість кольорами руйнування. Внутрішності літали по небу, залишаючи змійку диму в повітрі. Чиєсь серце, кишки, кістки, обгоріла голова, що ще 10 секунд тому кричала молитву. Шматок щеплення. Я намагався обернутися, але руку пронизав біль. Кричачи і завиваючи, я повз землею у бік пагорба. Він уявляв собою картину післявоєнної баталії. Бабця лежить і вмирає від переломів. Чоловік з розквашеною головою. Ще жива товста жінка, але от і її вже не стало. На неї з неба впало палаюче колесо. Уламки автобуса, що відблискують на сонці, смарагди розбитого скла і густий чорний дим від полум'я. Я пам'ятаю, як повз. Пам'ятаю холодне відчуття відкритих ран і як вони боліли. Потім я відключився і прийшов до тями вже у сільській лікарні. Кілька днів мене приводили до тями, залатували рани, наклали шви та гіпс. Я перебуваю в ще більшій глушині. Тут немає цієї клятої гри, і зв'язок ловить погано. Проте для мене це порятунок. Згадав ще дещо. Перед тим, як знепритомніти, там, у полі, я помітив товстого хом'яка, що йде до мене на задніх лапах. Він підійшов зовсім близько і сказав: «Все це лише гра».